Під час ведення активних бойових дій багато захисників України отримують поранення різного ступеня важкості. Звичайно, їм надається перша медична кваліфікована і спеціалізована допомога у військових госпіталях, але важливе значення має фізична реабілітація військовослужбовців для повного відновлення їх функцій та можливостей повноцінно працювати і жити в суспільстві. Саме такі вміння отримують студенти кафедри фізичної терапії, ерготерапії та спортивної медицини Сумського державного університету.
Наразі на нашій кафедрі навчається близько двохсот студентів. Це досить велика кількість. Власне кажучи, ми майже повністю заповнили ліцензійний обсяг. Зрозуміло, що спеціальність в умовах війни надзвичайно затребуваною є, тому що, на жаль, чим далі, тим більше людей потребують, потребують не тільки лікування, а й повноцінного відновлення їхньої життєдіяльності, участі в соціальних різноманітних справах. І ми робимо все для того, щоб адаптувати нашу програму до сучасних реалій. У нас введені такі курси, як фізична терапія при вибухово-мінних пораненнях, фізична терапія при політравмі. Ось починаючи з наступного року, студенти будуть вивчати фізичну терапію у осіб, що перенесли ампутації кінцівок.
Окрім теоретичних та методологічних знань, на кафедрі фізичної терапії є широка матеріальна база для практики. Артур – студент третього курсу медичного інституту СумДУ. Завдяки своїм знанням та вмінням хлопець вже рік поєднує навчання з роботою в центрі реабілітації. Каже, допомагати людям повернутися до активного способу життя – його покликання.
Ми в основному займаємось на таких тренажерах. Це називається М Т Б, механічний тренажер Бубновського. Спеціально ним розроблений, власне, і методика це називається методика Бубновського. І там завдяки ось цим тренажерам ми можемо надавати дуже різні вправи на різні суглоби, на різні групи м'язів. І до нас приходять і військові, і люди, які після аварій, і просто навіть молоді люди, які хочуть вилікувати свій сколіоз. Я намагаюся поєднувати навчання з роботою у спеціальному тренажерному залі, який взагалі є центром реабілітації. Це допомагає нам ті навички, які ми здобули на навчанні, примінити на практиці. І це, власне, дуже сильно допомагає у подальшому житті, у подальшій праці, звичайно, буде допомагати. Бо коли вже навчання буде закінчено, то майже готовий спеціаліст.
Викладачі кафедри фізичної терапії, ерготерапії та спортивної медицини Сумського державного університету систематично оновлюють свої знання під час різних семінарів та тренінгів, які проходять за кордоном.
Два тижні тому я повернувся з Данії, де проходив стажування в республіканському госпіталі Копенгагену, центральна датська лікарня. Стажування було присвячено якраз наданню реабілітаційних послуг особам з ампутованими кінцівками на різних етапах, починаючи від післяопераційного до передпротезного, післяпротезного на різних, різний час. Вважаю, що отримав цінний досвід. Відверто кажучи, наша медицина продовжує відставати від європейської. Багато, так би мовити, отримано вражень стосовно роботи мультидисциплінарних команд з пацієнтами.
Питання реабілітації є надзвичайно актуальним як для Сумського регіону, так і держави в цілому, оскільки чимало травм військових і цивільного населення мають важкі для збереження кінцівки наслідки. Тому мотивовані студенти медичного інституту мають унікальну можливість проходити практику у Сумській обласній клінічній лікарні та безпосередньо ставити людей на ноги. Тут студентами опікується завідувачка відділення фізичної та реабілітаційної медицини Ніна Олійниченко.
Це дуже добре, що ми співпрацюємо із кафедрою реабілітації нашого медичного інституту і можемо собі вибрати тих студентів, які, ну, мотивовано хочуть стати саме фізичними терапевтами, ерготерапевтами.
Студент четвертого курсу Степан майже рік проходить практику в обласній лікарні. Хлопець допомагає з реабілітацією важким пацієнтам неврологічного та ортопедичного профілю. Окрім того, Степан має досвід роботи з військовими у сфері протезування.
Наразі військовослужбовців в порівнянні з просто людьми це десь приблизно шістдесят-шістдесят п'ять відсотків всіх пацієнтів. Це абсолютно різні патології, це і грижі, і протрузії, і поранення ортопедичного профілю, і переломи, і контрактури.
Студенти-медики кафедри фізичної терапії, ерготерапії та спортивної медицини Сумського державного університету постійно навчаються за межами аудиторій, беруть участь у тренінгах, семінарах, програмах академічної мобільності по всій Україні та за кордоном.
Хочу зараз пройти двохтижневий курс в Польщі, саме із роботою військовослужбовцями з ампутацією.
Провідні фахівці з фізичної реабілітації Сумського державного університету надають консультації пацієнтам, які перенесли ампутацію кінцівок. Висококваліфіковані медики гарантують якісну та дієву реабілітацію за допомогою провідного європейського обладнання та мультидисциплінарних команд. Детальну інформацію можна дізнатися на сайті університетської клініки СумДУ або в реєстратурі за адресою місто Суми, провулок Академічний, дев'ять.